Привіт, дорогі друзі! Якщо є екологічно чисте містечко в Україні, то це знаходиться в Гуцул-ленді на Буковелі. Позаді мене будиночок, якому більше двісті п'ятдесят років. Ви знаєте, перші модульні будиночки були насправді не в Скандинавії, а в Карпатах. І дивіться, наскільки класно, круто оздоблений, проросший мохом. Йому вже сотні років, але міцно тримається, тому традиції українських модульних будинків ми будемо продовжувати. Тут позаді мене, дивіться, скільки є зібрано будиночків з різних регіонів України. Тому продовжуємо славні традиції українців. Budmall разом з вами. Саме звідси, з Карпат, починалося модульне будівництво. Андрій, як твої враження?
Круто, тільки не вистачає трембіти. Треба би тут трембіти. І буде допо- доповнювати це містечко е, повністю колоритне, дуже. Ми тут відпочиваємо, насолоджуємося краєвидами, насолоджуємося то, що робили люди роками, прекрасні дерево наше українське, супер.
Скоро після перемоги сюди приїде весь світ. І тому готуємо туристичні локації, готуємо, готуємо модульні містечка, будемо будувати в Карпатах ті містечка, куди приїде весь світ, для того, щоб зрозуміти, чому ми, українці, такі сильні і чому ми такі підприємливі. Тому зустрічаємося в Budmall-центрі і разом рухаємося до перемоги.
Ура!
Budmall – простір вільних людей.